Хочу вам показати, як і тент на коляску пошив. Ще одне сидіння від Запорожця, яке в мене було, пішло в діло, тобто дермантин цей зняв. Він коричневого кольору. Ну і в мене в такому стилі чорно-коричневому. Сидіння чорне, тут ці підлокотники чорно-коричневі. І сидіння на мотоциклі також чорно-коричневе. Тому, якби, я думаю, в такому стилі, якби все чорне було, а це коричневе, то виглядало б не дуже, а так ніби все гаразд. З кількох частин, це ось одна частина, це ось інша ізшита, також пришив, ширини не вистачало. Ось тут такі смужки по краям. Зараз ось зато зафіксуємо. Так, і ще ось тут. Так, ось такий тент. Ось так виглядає. Так, і тепер, що ще хочу сказати. Ось як бачите, я їздив по багнюці, все ось так тут у землі. В сидінні у цьому, як я відновлював, тут ущільнення гумове було, воно в поганому стані, порване. Я вирішив використати ось у будівельному магазині, купив такий ущільнювач. Він подвійний, це я ну, розділив і ось саме таке ущільнення використав на сидінні. Як бачите, тут бруд, а тут все сухо. Ось тут електроніка, комутатор, реле поворотів. Тут абсолютно все сухо. Тобто це все гарно працює. Не знаю, на який час вистачить. Ну, я думаю, тут сонце сюди не потрапляє. Можливо, і надовго, не знаю. Воно таке не дуже якби міцне. Висота цього ущільнювача десь 12 мм. Ну, тобто ось так.